Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео я хочу показати вам свої фаворити доглядової косметики весни. Фаворити весни. У мене буде три групи продуктів, які справили приємне враження на мене, на мою шкіру, на стан мого волосся і так далі. Тож давайте почнемо. Сподіваюся, що вам буде цікаво послухати. Отже, почнемо з волосся. Я думаю, що ви не здивуєтеся, хто дивиться мій канал, якщо я вам в чергове покажу ось таку фарбу для волосся від ArtCapelly, яка продається в Єві, коштує копійки. Мені дуже подобається і підійшов гарно ось цей колір 6.6 холодний аметист. Буду продовжувати купувати цю фарбу, з задоволенням її використовую. Не без того, що моя алергічна шкіра і мій організм чухаються від цієї фарби, але не настільки, щоб відмовлятися від цієї фарби. Я зрозуміла, що просто треба дотримуватися часу витримки фарби на волоссі. Ось і весь секрет, тому раджу, хто ще не пробував, не користувався. І ще один засіб для волосся. Це ось такий спрей від компанії Brelil Numero. Це вже друга моя пляшечка. Також я час від часу вихваляю цей спрей. Він сприяє пом'якшенню волосся після миття, має гарний аромат, гарне розчісування дає, розплітає, буквально розпутує волосся, якщо ви помили його тільки шампунем, наприклад. Це гарний такий дійсно бальзам, який зробить гарну роботу по тому, щоб навести порядок на вашій <laughs> голові з вашим волоссям. Він двохфазний, його треба змішувати, і я його вам дуже раджу придивитися до нього. Він не обтяжує волосся, не прискорює забруднення, не робить волосся несвіжим, хоча наступного дня у мене все одно, ну, видно, що не зовсім свіже волосся, проте цей бальзам, спрей, він класний, і я буду і далі його купувати, немає бажання пробувати щось інше. Наступна група з волоссям це все. На жаль, нічого не можу вам порадити в плані шампунів та бальзамів, тому що фаворити мої вже були в порожніх баночках, десь я вже їх викинула. Ну, буду сподіватися, що влітку покажу вам свої фаворити або догляд. Тож, переходимо до групи догляду за тілом.
Дуже активно навесні я користувалася ось цим гелем для душу від Tesori d'Oriente Persian Dream. Дехто вважає, що це аромат Бакари, такого легендарного парфуму. Я не можу підтвердити чи спростувати цю думку, тому що не тестувала Бакару, хоча, в принципі, розумію, що це за аромат, десь на комусь я його, звісно, що чула. Це досить концентрований гель для душу. Він парфумований, тобто аромат від нього досить стійкий, і на тілі після приймання душу він ще залишається певний час. Солодкий, приторний, дещо, на мій погляд, такий старомодний, олдскульний, проте щось у ньому таке є. Це аромат зрілої жінки, <laughs> як на мій погляд, важкий, солодкий запах. От, але якістю цього гелю для душу я цілком задоволена, утворює густу таку щільну піну. Єдине, що сам колір цього гелю, він такий бруднувато перламутровий, і коли ви змиваєте з себе цей гель, то побачите під ногами таку воду брудного кольору, нібито ви такі, знаєте, брудні, <laughs> і гель, ну, відповідно, змив цей бруд з вас. Хоча ні, це просто гель такого кольору від початку. І, ну, якщо чесно, було б краще, якби він був просто білого перламутрового кольору. Але, на жаль, не цей випадок. Наступний засіб по догляду за інтимними ділянками тіла, який дуже мені сподобався, це Біона. Виробник Біокон, український виробник, виробляється цей продукт в місті Дніпро, в моєму місті. Дуже сподобалася ця продукція. Це вже другий флакон гелю для інтимної гігієни. Перший був Норма, називався. Оце Комфорт, а то був Норма. Всього їх існує три види. Приємно вражена якістю цього продукту. Дуже зручна помпа, яка видає потрібну кількість засобу, приємний нейтральний аромат, бюджетна демократична ціна. Об'єм тут 270 грамів, і я планую повторювати покупку цих гелів. Вони мені подобаються. Час від часу вони чомусь зникають з продажу, замовляла на мейкапі.
Ну, якщо зникнуть, то зникнуть, то вже така справа, але це дійсно непогана альтернатива лактациду, нічим не гірше. Я думала, що мені буде складно підібрати заміну лактациду, але все добре. Наступний засіб, який був зі мною всю весну і ще буде трошечки влітку, це ось такий антиперспірант кремовий Secret. Замовляла на Notino, та і, в принципі, на мейкапі вони бувають. Зараз ціна на них виросла, але це з моїх запасів ще, тому використовую те, що є. Мені подобається, як утримує вологу цей антиперспірант, прибирає зайві неприємні запахи і взагалі класний, якісний продукт, який мене вже, це не перша упаковка, яку я використовую, зроблена в Німеччині. Містить солі алюмінію, тому знов-таки далекий від натуральності, проте робоча конячка, і мені подобається і аромат троянди, вже, як то кажуть, перевірений часом засіб. І ще один засіб для догляду за тілом, який вам покажу, теж вже мількав в моїх відео. Це ось такий крем для рук. Корейський виробник 3W Clinic, не знаю, як правильно прочитати. Це крем для рук з ароматом акації, надзвичайно приємний крем, мій улюблений на сьогоднішній день. Він просто мені <laughs> дуже подобається, я ним постійно користуюсь, комбіную з іншими, але ось цей у мене прям в топі. Великий об'єм 100 мл, купую і на подарунки, дарую просто своїм подружкам, колегам, з ким близько товаришую. Він, цей крем зволожуючий, швидко досить поглинається шкірою, не утворює неприємної плівки на руках. Одним словом, все в ньому гарно і добре. І коштує він зараз трошки дешевше, ніж тоді, коли я з ним вперше познайомилася. Зараз в нього ціна на мейкапі десь 77 гривень була така ціна, а колись я купувала і за 100 гривень цей крем. Ось, давайте рухатися далі і переходимо, звісно, що до догляду за обличчям. Я велику увагу приділяю етапу очищення своєї шкіри, тому буде декілька засобів, які призначені для цієї цілі. Перший засіб, який я хочу вам показати і відрекомендувати, це ось така Ензимна пудра від корейського бренду ISNtree. Купувала на iHerb, замовляла. В складі міститься полин. Вона заспокоююча, ця ензимна пудра, і я нею вже користуюся. Тут, мабуть, не дуже може видно, десь так от у мене зараз використано. Користуюся нею не кожного дня, звісно, десь раз на 3-5 днів, коли згадую <laughs> про неї, тому що не завжди вистачає часу щось там подумати про себе, там, згадати якісь додаткові етапи в очищенні. Отже, ця ензимна пудра допомагає тримати шкіру в гарному очищеному стані. І як я це зрозуміла, що ця ензимна пудра мені дуже подобається, що вона дійсно варта уваги. Коли ви нею скористувалися, то після цього ви можете провести пальцями по своєму обличчю, по проблемним ділянкам, підборіддя, крила носа, там, де зазвичай у нас бувають такі не бугорочки, а такі йожики, <laughs> так би мовити, ви зрозуміли, да? Тобто, якщо там пори забиті, то вони будуть відчуватися на дотик. Так от, ця пінка повністю прибирає цей ефект, ви будете мати абсолютно поліровану таку шкіру, гарно очищену. Вона буде у вас трошечки така глянцева, але ця пінка не до скрипу очищує шкіру, я цього терпіти не можу, тому що маю суху шкіру. Коротше, вона одночасно і якісно очищає, і делікатна в наслідках, так би мовити. Да? Подобається цей засіб. Тут який об'єм? Всього 15 грамів, але вистачить її 100% надовго, може на рік навіть. Не на щодень, як я вже сказала, але на постійній основі я її використовую там раз, як я вже сказала, на 3-5 днів. Може, на жирну шкіру можна трошки частіше. Ну, я взагалі не бачу ніяких проблем використовувати її частіше, ніж я це роблю. От, наступний продукт, який мені дуже-дуже-дуже подобається, яким я з задоволенням користуюся, це ось така гідрофільна олія від бренду Medi-Peel Collagen Cleansing Oil. Бачите, да, скільки я використала. Я так розігналася, а потім трошки пригальмувала, думаю, та ні, щось я постійно нею користуюся, так вона у мене швидко розійдеться, тому інколи використовую міцелярну воду, інколи цю гідрофільну олійку.
Ну, це відбувається у випадках, коли я наносила, наприклад, тональну основу на обличчя або багато консилеру, щось приховувала. Тоді, да, гідрофільна олійка, але взагалі-то я її бережу. Мені дуже подобається, як вона працює на моєму обличчі, вона знімає весь макіяж, забруднення, все, що завгодно. Приємний, залишає по собі приємне відчуття, ніяких плівок, нічого такого. І я її дуже вам рекомендую. Мені подобаються гідрофільні, ну, це перша моя гідрофільна олія, власне, мені подобається гідрофільна олія більше, аніж гідрофільні бальзами. Тому, ну, якось так. Обов'язково після використання гідрофільної олії ми вмиваємося пінкою або гелем для вмивання. У мене тільки похвала на адресу цієї пінки, вона мені дуже подобається. І ще з нещодавних придбань дуже подобається ось такий гель для вмивання, засіб Effaclar H Isobiome. Він призначений для, власне, такої стомленої шкіри. Що мається на увазі під словом стомленою? Якщо ви багато активів використовували в своєму догляді, якщо у вас подразнена, чутлива шкіра, наприклад, після ретинолу, то цей гель, він просто спасіння, він настільки лагідно лікує шкіру, він настільки класно заживляє і прибирає якісь такі, знаєте, стани і відчуття неприємні. Коротше, дуже мені подобається. Я бачу, що дійсно захисний шар відновлюється шкіри, і мені цей засіб допоміг збалансувати шкіру. Зараз моя шкіра не настільки суха, як це було буквально декілька місяців тому до використання цього гелю. Це досить концентрований засіб, його потрібно буквально горошинку трошечки, він добре розмилюється, гарно наноситься на шкіру обличчя, гарно змивається недовго. І аромат приємний має, коротше, заспокоює. Чудовий засіб, не пошкодувала, що його купила, хоча були міркування певні, ну, класний. Ще один засіб, який я теж показувала вам в покупках, який вже довго зі мною, десь півроку. Це ось такий, знов-таки, La Roche-Posay Effaclar, мікропілінг, очищаючий гель з 2% саліциловою кислотою.
Теж користуюся не щодня, десь раз на тиждень, для більш глибокого очищення шкіри. Взагалі саліцилова кислота може провокувати чутливість шкіри, тому я не зловживаю такими засобами, але вважаю, що він повинен бути у мене постійно на поличці в ванній, і я буду ним користуватися і буду повторювати цю покупочку. Ось. Він має приємний освіжаючий такий ефект, ментоловий. На літо взагалі це буде класно <laughs> заходити, але і взимку цей холодочок не визивав дискомфорту, тому користувалася задоволенням, можна використовувати на шкіру тіла. Ну, я використовувала тільки на обличчя. Підсушує, якщо є висипи або якісь недоліки, бореться з цим. І такий після вмивання гарний такий ефект матової шкіри надає. Дуже подобається. І ще один засіб з саліциловою кислотою, який я вам покажу, ви вже теж бачили, я вже показувала не раз. Це Cosrx, ось така рідина гелеподібна. Blackhead Power Liquid називається повністю цей засіб. Купувала, замовляла на iHerb. Бачите, розхід у нього невеликий, десь вже півроку я ним користуюся. Знов-таки не на повсякдень, десь раз на 2 тижні, можливо, я його використовую. Теж гарно прибирає всілякі там чорні цятки, прищики, постакне непогано він так виводить поступово. Коротше, саліцилова кислота – це взагалі мій must-have. Я буду постійно мати в своєму догляді цю чудову, прекрасну кислоту, вона мені підходить. І два креми, які мені дуже подобаються, якими я з задоволенням користуюсь. Перший – це знов-таки La Roche-Posay Cicaplast Baume B5. Мабуть, всі вже знають, що це за такий засіб. Він гарно лікує шкіру, знов-таки після процедур, після якихось подразнень, там, знов-таки ретинол і так далі. Класний. Він має таку трошки незвичну текстуру, не досить легко розноситься по шкірі, але він під впливом тепла шкіри досить швидко розходиться, і просто треба обережно пальчиками розподілити і все. На ранок ви побачите, що у вас там підзагоїлися якісь, можливо, такі запальні елементи, ще щось там, ну, ви розумієте. Коротше, це такий лікувальний бальзам, я теж його не щодня використовую, але був період, коли після корейської косметики щось у мене такий розбалансировка якась була. І цей засіб мені дуже допоміг, я його дуже ціную і не перше вже купую. І ще один крем, який хочу вам гарно порекомендувати, це також компанія ISNtree, ось такий крем TW Real Eye Cream. Він містить в своєму складі, на жаль, бачите, корейці напишуть на тубусах склад, але я пам'ятаю, що він містить ферменти біфіди на першому місці в своєму складі. І цей крем, хоч і призначений для шкіри навколо очей, але я його все ж таки використовую на все обличчя, тому що тут великий досить об'єм, і для шкіри навколо очей це занадто 30 мл. Він такий, як прозорий гель, і коли було прохолодно, то він не так розходився по шкірі, а зараз, бачите, знов-таки під впливом тепла і взагалі температури теплої зараз трошки підтаює, як це сказати, тане ця текстура, і вона більш податлива, краще розходиться по шкірі. А чим мені подобається цей крем? Тим, що він, по-перше, ой, гарно, нема запаху, гарно доглядає за шкірою, залишає таке приємне зволоження і, як мені здалося, трошечки прибрав неоднорідний тон шкіри моєї. Тобто я зараз ним користуюся, мені подобається, як почала виглядати моя шкіра. Вона якась більш така однорідна за текстурою, за відтінком стала. Можливо, це не через тільки цей крем, але коли я його ввела в свій догляд, то він відразу мені сподобався і якось так гарно вписався в мою доглядову рутину. Ну, в принципі, ось і все, що мені подобалося використовувати навесні. Я дякую вам, дівчата, за перегляд. Сподіваюся, що ця інформація вам знадобилася, була корисною, цікавою. Ну і я прощаюся з вами до наступних наших зустрічей. Як завжди, чекаю вас на моєму каналі. Всіх обіймаю, всім пока-пока.